Хочу попросити вас прокоментувати гігават Зеленського. Що мається на увазі? У нас от буквально днями стало відомо, що у Києві опалювальний сезон почнеться з 15 жовтня стандартно.
Не факт.
Але ж
Не факт.
так, ну Кличко принаймні сподівається, що...
Ну, не факт. Київ, я розумію, що Кличко хоче, щоб його дуже любили кияни, я це розумію, кожен міський голова. Але Київ заборгував шалені гроші НАК «Нафтогазу» за газ. І розумієте, тут така непроста ситуація, там мова йде про величезні гроші, там більше 10 мільярдів та гривень так точно. Тому НАК «Нафтогаз» буде спонукати заощаджувати газ і не витрачати, тим більше, що баланс не дуже позитивний, газу може не вистачати. Це я вам окремо скажу. Тому тут всі будуть грати свою цю популістську гру, розумієте, але побачимо, як це воно, як воно.
Але по факту виходить так, що є висока ймовірність, що кияни будуть сидіти і мерзнути. Я ж правильно розумію?
Послухайте, ну, є висока ймовірність, що нарешті кияни зрозуміють, що є проблеми в управлінні містом Києву. Бо вони 10 років переконані, що нами з вами управляє там найкращий менеджер сучасності, та, разом з командою. Так ось це не так. Подивіться вчорашній аудит витрачання коштів на метро, там не дивилися ще Держаудитслужби, просто подивіться, да? Жахливі цифри, куди гатили гроші, і жодного метру будівництва не було цього метро, кудись пішли, вони списали там мільярди гривень. І тому я констатую просто, що на сьогодні Київтеплоенерго заборгувала за газ Нафтогазу дуже велику ціну. Рекордсмени. Рекорд. Номер один, місто номер один за боргами. Розумієте? Всі міста заборгували, але якщо брати пропорцію, на жаль, Київ, ну точно він там, він відірвався в лідери там. Тому кияни питання треба накопичувати і навчитися мозок вмикати свій, розумієте? І розібратися в цих боргах нарешті, і в тарифах Київтеплоенерго, і в платіжках. Це так само окрема буде дуже серйозна тема для Держаудиту.